І так, привіт, Ютуб, з вами Леший. І мене просили порадити складний ніж для військового. Я зазвичай раджу парамільку, Paramilitary два від Spyderco. Я з нею пройшов певний свій шлях бойовий. Я з нею брав участь в операції Об'єднаних Сил. Пізніше, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого під час повномасштабного вторгнення саме з Paramilitary я висунувся до військкомату і почав виконувати бойові завдання на цій війні. І зараз от маю отакий от ножичок, який зміг зняти парамільку з моєї кишені. Це Skif Defender два. Е, такий прикольний ножичок. Маємо G десять на руків'ї, маємо фрейм, фрейм з сухарем, фрейм з таким от невеличким шариком, який фіксує лезо. Е, маємо такий прикольний дол, маємо отвір, хол, який, за який можна відкривати, маємо фліпер, за який можна фліпувати, маємо рекурву. Мені продавець радив звернути увагу на Adventure, але, ну, хотів саме Defender через е, такий от хижацький вигляд, хижацьке таке лезо. Е, дуже, дуже прикольно зроблений ніж на боночках. Е, маємо отвір під тімляк. В мене на тімляку е, така от бусина. Зараз воно сфокусується. Е, можливо, можливо, сфокусується. Це е, бусина «Повстанець», фірма Клямра українська. І досить, <clears throat> досить приємно, що це український ніж, тобто ніж на замовлення українських виробників з врахуванням якихось побажань українського виробника. Досить цікавий ніж, ну так як Defender, Defender два – це захисник, та я так подумав, що до нього така от бусина, повстанець, та це повстанець УПА, буде така, ну, таке логічне доповнення. І ну, ми досить часто жартуємо серед людей, які з початку, з першого дня повномасштабного вторгнення виконують бойові завдання. Ми досить часто жартуємо, що ми заснули двадцять третього февраля, а прокинулися двадцять четвертого лютого. І е, ну, багато з нас, багато з нас були русскоговорящими, багато з нас е, якось, ну, е, навіть ті, хто брали участь в АТО, в операції Об'єднаних Сил, багато хто з нас ставилися до Росії е, Більш лояльно до повномасштабного вторгнення. Тобто, коли Росія вторглася до нас, і ми стали на захист своєї землі, ми зрозуміли, що таке УПА, що таке Холодноярська республіка, директорія і за що боролися предки, яких винищувала російська пропаганда, яких плюндрували ну, ця пропаганда, яка там розказувала, що от УПА, Бандера, це все нацисти. І насправді навіть е, Нюрнберзький трибунал, він визнав УПА як е, український національний рух. Вони воювали в свій час як проти червоних, так і проти нацистів. Степан Андрійович під час Другої світової війни знаходився в концтаборі. І я ж кажу, для мене то стало от таким от логічним продовженням дефендера, захисника. Тобто ми, ну, як і наші предки, ми продовжуємо захищати свою землю, захищати свою землю від навали, так як це робили в свій час холодноярці, так як це робили упівці. І так само це робимо і ми, Сили оборони України. Можливо, ну, можливо, ми є все-таки славетними нащадками тих людей, які захищали і виборювали незалежність, і багато людей вписало свої імена на цій війні в сторінку історії України. І для мене Defender цей з такою от досить цікавою бусиною, з таким от досить зручним хватом. Він такий, ну, типу, ніж типу страйдера, такий тактичний, бо мені там один із країни-агресора писав, як може бути тактичний ніж, якщо він не фултанг. Вот складний тактичний ніж. Маємо е, таку е, складну ріжучу кромку, тому тут от є е, випуклі, випукла заточка, е, тут такі е, бритвенні ввігнуті спуски, є цей зуб, е, він досить гострий, досить він добре допомагає при перерізанні різних строп, при перерізанні різних мотузочок. І ніж досить зручний, з правильними виборками такими, з правильними напливами. Він досить добре заповняє руку, досить хижо виглядає цей клинок з таким от долом, з таким фальшем, з такою площадкою для великого пальця, для якихось силових різів. І досить приємно Досить приємно, що ніж за тридцять доларів, український ніж української фірми. Так, він замовляється, він робиться в Китаї, але замовляється українськими виробниками. Зібраний він на шайбах, це, вірніше, не на шайбах, він на підшипниках. От саме деф, він зібраний на підшипниках, тут такі невеличкі підшипнички, тут знаходяться на осьовому. І він досить, досить має приємний такий, він фліпує, має досить приємне відкриття, має досить приємне, ну, досить приємно взагалі він лежить в руці і досить приємно він використовується. Тому я можу від себе рекомендувати такий ніж на повсякден для військових. Так, можливо, комусь треба звернути буде увагу на Adventure. Чому? Тому що в Adventure рівна ріжуча кромка, і його буде трошки легше точити, але ті, хто шарить, як точити, ті, хто шарить, як от, обслуговувати ніж, то е, таким більш заядлим ножеманом я від себе можу рекомендувати саме Def. Е, такий, ну, для мене це досить такий прикольний ніж, якийсь він такий хижий, має такий, таку ріжучу кромку, як в, ну, в якихось там, можливо, мечах спартанців. Так, він щось має спільне з копісами. І, ну, досить прикольно він виглядає, особливо з такою бусиною. Такі в мене справи, такий в мене ніж, поки що його катаю. Має Blackstone Wash на клинку. Як бачите, поки що з ним нічого не сталося. Хоча я його вже третій день так досить сильно ганяю. Будемо бачити, як він себе буде вести далі. Такі в мене справи, такі в мене ножі. Вибирайте правильні ножі, бережіть себе. З вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До нових зустрічей.